На дворі дощ, та незважаючи на це, до виставкової зали сходиться все більше людей. Усі з квітами та усміхнені. Не дивно, сьогодні в мистецькій родині спілки художників ювіляр. Микола Сівак святкує 60. Колеги звуть його вибуховим та невтомним у своїй творчості.
Це надзвичайно імпульсивна людина, і тому він може писати так, а не інакше. Тобто він імпульсивно відчуває і форму, і колір. Йому завжди чогось в тому світі мало, в творчості мало, тому він займається і керамікою, і живописом, і скульптурою. І працює надзвичайно багато. Коли б не подзвонив йому, то він завжди в майстерні. То 12 ночі, 12 ночі, то є нормально.
Експозиція – це 18 скульптур у бронзі, кераміці та понад чотири десятка живописних картин. Усі надзвичайно соковиті у кольорі. Роботи художник пише виключно з натури й на пленерах. От тільки власну творчість, ділиться, продає практично за мізер.
Це не тому, що я такий добрий, да? А це тому, що я хочу себе реалізувати. Мені надоїло ставити <laughs> роботи на полиці.
Гуцулка Журавель, Вуйко Дмитро та Бандурист – скульптури митця. Навіть у назвах прочитується національне забарвлення. Микола Сівак каже, це родзинка його творчості. І мріє майстер про цілий парк такої монументальної скульптури.
І я бачив, наприклад, в Прибалтиці парк скульптур в Талліні. Я думаю, і такі вони, розумієте, вони такі, хоч там зображена жінка, чи там зображений віз, наприклад, чи кінь, відчувається, що прибалтійська пластика, національна там звучить. І я от хотів би таке саме зробити, ну, наприклад, в тій самій Острозькій академії. Там такий прекрасний парк.
Перші кроки зроблені. Минулого року в парку Острозької академії з'явились три скульптури митця. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.